Народ, всім привіт! Вітаю вас на каналі. Сьогодні друге травня, їдемо сіяти сою. СЗшка. Зерно вже в полі. Їдемо сіяти сою. Просту, не ГМО. Зараз будемо виставляти норму і пробувати сіяти. Так, друзі, сіємо ми вже сою. Виставили норму десь приблизно сто тридцять — сто п'ятдесят кілограмів на гектар. І працюємо. Дивіться, як, яке все зелене. Весна. Там у нас за лісом тече річка. А ми тут наверху сіємо. Ззаді Назар, але його вже не видно за порохів. Він вже такий, як негр. Але хтось мусить їздити на сівалці, бо всяке буває, і забивається, чи може сошник підклинити, підшипник, можна не побачити. Сіємо ловолом. На ловолі вже дев'ятсот мотогодин практично. Ще сотку доб'ємо і будемо робити ТО. Земля, як бачите, ще де-не-де пробивається волога, сошник дістає. Так, народ розвернувся, дивіться, як, яка, які порохи стоять. Страшне. Тепер посіємо вже і здало би десь трошки би якийсь дощ пав. Але в нас щось показує дощ, показує і потім переноситься на декілька днів. І толку з того нема. Але надіємося, що соя попала в вогкий ґрунт. І надіємося, що, що схожість буде непогана. Тут площа в нас така йде від лісу клин, туди далі рівнається. То я скоріше, бо якщо як закривав вологу десь на початку квітня, то робив КПСом від лісу, так само як зараз сію.
А декілька днів назад робив передпосівну культивацію нашим Вепер три і шість культиватором. Ну, вже робив з цієї сторони від сусідів раз попри раз. То доволі непогано виходить. Поле вирівнюється. Бо хто сіє сою, той знає, що якщо погано вирівняна земля, нерівна, то зібрати її потім дуже складно. Це не то, що складно, це практично велика проблема. Навіть якщо жатка флекс, то все рівно проблематично зібрати. Але якщо флекс жатка, то більш-менш ще можна миритися. Такі справи, народ. Підписуйтесь на канал, не забувайте, ставте лайки, пишіть коментарі. І до зустрічі в нових відео.